Доброго дня, діти! Доброго дня, Марічка! А що це у Марічки? Посуд. Марічка запросила до себе у гості своїх подруг ляльку Олену та ляльку Софійку і хоче пригостити їх чаєм зі смаколиками. Але навіщо тобі, Марічка, стільки посуду? І каструля, і виделки, і чайник? А чи знаєш ти, Марічка, що посуд буває різний за призначенням? Кухонний посуд – це каструля, сковорода, чайник, набір ножів. Використовується безпосередньо для приготування страв. Столовий посуд – предмети, які ставлять на стіл, використовується для подачі їжі і сервірування столу. До такого посуду відносять столові сервізи і набори, тарілки різних розмірів, салатниця, соусник. Чайний посуд потрібен для чаювання. Його інакше можна назвати чайний сервіз. Який саме посуд та які страви стоятимуть на столі, залежить від того, що буде за гостина. Марічка хоче пригостити ляльок чаєм, тож допоможемо їй накрити чайний стіл. Спочатку, Марічка, стіл треба накрити скатертиною. Потім потрібно сервірувати стіл, поставити наступні предмети посуду. Чашки, щоб наливати у них чай. Цукорниця потрібна, щоб з неї насипати цукор. Чайними ложечками розмішують у чашках цукор. Іноді до чаю подають молоко, його наливають у молочник. Блюдечка і тарілки потрібні для кожного гостя і для того, щоб подавати в них на стіл солодощі. Чи правильно Марічка обрала чайний посуд серед столового і кухонного? Що зайве? Так, каструля. Скільки гостей прийде до Марічки? Двоє. А скільки всього ляльок буде пити чай? Троє. Чи кожному вистачає чашки, блюдця і чайної ложки? Давайте з вами порахуємо. Порахуємо чашки. 1, 2, 3. Три чашки. Блюдечка. 1, 2, 3. 3. А чайних ложок скільки? 1, 2. Так, однієї ложки не вистачає.
Марічка бажає почастувати гостей тістечками і цукерками. Скільки нам потрібно тістечок? Стільки ж, скільки й ляльок. Три. А скільки цукерок? Теж три. Три. А скільки у нас цукерок на столі? Давайте порахуємо. Один, два, три. Три цукерки. А скільки тістечок? Один, два, два тістечка. А що треба зробити, щоб стало порівну і цукерок, і тістечок? Так, правильно, треба додати ще одно тістечко. Ось Марічка і підготувалась до прийому гостей. А ось і гості. Приємного вам чаювання! А з вами я буду прощатися. До нових зустрічей!